Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щось назріває, пише Олег Ткачук. Плювок британського журналіста Тайм у сторону Шапіто. Бубочка в неадекваті, а оточення у зневірі. Позиція Залужного «я знаю, що робити». Натравлювання Безуглої на головкома, істерика Данілова – це все російська дестабілізація, зняття Хоренка, вбивство помічника Залужного. Висновок: маємо нового національного лідера, і це не всіх влаштовує. В той же час телеграм-канали пишуть, що після вибуху в квартирі помічника Залужний збирав терміново закриту нараду. Про що там говорилось, невідомо. Там було тільки довірене коло осіб. О П це явно не сподобалось. Тарас Чорновіл пише: історія зі звільненням командувача сил спеціальних операцій генерала Хоренка – це вже і є отой кінець, за яким прірва. Ні, я не про саме звільнення і заміну. Я не знаю багато про Хоренка і зовсім не знаю про новопризначеного. І не повинен знати я про те, як це сталося. Воно це зробило взагалі без погодження Залужного. Це вже пряма диверсія. Емоція як у Бірюкова, а далі хіба моє припущення, що сталося. Перше, воно вже не спроможне думати головою з відомих причин, лише якісь спонтанні тупі рішення чи наводка кротів. Друге, воно реально дуже хотіло зняти Залужного. У ОП про це реально всі говорили. Хтось, може, просто проговорився шустера, а може свідомо, боячись наслідків. Той оприлюднив це без прізвищ. Із США прилетіла така звіздюліна, що Зе ошизів від жорсткості реакції прямих погроз. Рушити Залужного побоявся, але ж воно вже себе не контролює і відігралося на Хоренкові. Чому на ньому, не знаю. Можу лише припустити, що знищити або демотивувати С С О хочуть у Москві і звідти попросити Зе або Крота. Згадайте, як воно після зустрічі з Путіним негайно наказало арештувати Антоненка, який був обличчям та агітатором за С С О. Ця ситуація вже поза межею. А Мирослав Гай розписує ситуацію з дисертацією. Валерій Залужний захищає дисертацію справа. Давайте медійно знімемо з посади ректора університету, хоча Ківалов мав би бути знятий за цією логікою ще багато років тому. Залужний лайкнув пост Арестовича, до речі, адекватний, бо раз на рік і палка стріляє, а зламаний годинник двічі на день показує правильний час. А раз Арестовича зняти з посади радника Офісу президента вже не можна, бо вже зняли, то публічно змушені обгадити главкома за те, що він лайкає пости колишніх радників Офіса. Далі, очевидно, буде ще. Певно, що на Залужного немає серйозного компромату, немає реальних та політичних підстав його усунути, а тому намагається зачепитись бодай за щось, аби принизити його в очах суспільства. Це дурна і неправильна справа. Вона наносить шкоду державі. Нам потрібна національна єдність. Ми ще росіян не перемогли. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.